Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про подорож, яку я здійснила до Єгипту у березні 2024 року. Я летіла через Катовіце, їхала з Харкова, і в сумі моя подорож зайняла 36 годин до моменту заселення в готель. Готель називався Шарм-ель-Шейх, Шарм Кліф Резорт, 3 зірки. Ось таку вечерю мені принесли після заїзду. Готель потребує ремонту. Ви бачите, що штори коротше, ніж фіранки. І все доволі грязне і потрьопане вже. Від готелю ходить два автобуси, один на піщаний пляж, інший на кораловий риф. Піщаний пляж доволі симпатичний, мені все там сподобалось. До речі, там є дуже гарна масажистка, яка робить масаж за 5 доларів, за 10 доларів всієї спини. І інший пляж — це Фарша, так називаємо, знаменитий пляж. Все там красиво і гарно, і плавають рибки дійсно в коралах. Я купувала спеціальний чехол для телефону, щоб знімати під водою, але він нічого не знімає, телефон під водою. Можна їх знімати, ці рибки, просто з поверхні води, їх дуже гарно видно. Ось цей пляж з іншого ракурсу. На цьому пляжі живуть такі смішні коти, їх хозяєва годують. Треба додати, що на цьому пляжі, як і на всіх інших, і в готелі Шарм Кліф Резорт дуже багато росіян.
Это кот.
Це таки кішка, тому що коти не бувають трьохкольоровими дуже рідко. Він сидів у мене на ліжаку, ми з ним познайомилися. Це пляж Фарша з іншого ракурсу і ще одна кішка.
В один із неї я брала екскурсію в Дахаб, в Червоні скали. І в Дахабі дуже вітряно було, там завжди вітряно, купатись там неможливо, хоча є море, але там все узбережжя в коралах. Деякі туристи з моєї групи брали собі тур на квадроциклах і на верблюдах каталися, але я цього не робила, тому що було дуже вітряно і якось лячно. Трошки про склад нашої групи. В основному це були росіяни, ще дві сімейні пари з Казахстану і два чоловіки з Великої Британії. Після Дахабу ми поїхали в так називаємо Червоні скали. Там нас фотографував професійний фотограф, і я трошки фотографувала. Ось так мене побачив той фотограф. Ще трошки хочу розказати про готель, зокрема про його басейн, в якому не вистачало сходів, щоб спуститись в басейн. А це робітник готелю здійснює намаз і трошки арабської ночі. Наостанок додам, що добре в готелі було, що він був близько до Наама Бей, можна було посітити всі ресторани і кафешки. Один з них це Far East Seafood, дуже смачна їжа за $15. Рекомендую.